Вітаю вас, любі мої діти, на уроці курсу "Я досліджую світ". Це перший урок у нас з вами з цього курсу. Сьогодні у нас 4 вересня. Прийшла осінь, місяць називається вересень, а день тижня – понеділок. Я гадаю, що ви вже знаєте всі-всі дні тижня, запам'ятовуємо сьогодні понеділок. І розглянемо ми сьогодні тему "Що таке світ?". Допомагатимуть нам в цьому, у вивченні цього курсу, підручник, який називається "Я досліджую світ", зошит "Я досліджую світ", частина перша і підручника, і зошита. Далі, для уроків нам будуть потрібні кольорові олівці, простий олівець і гумка, якщо десь щось не дуже красиво вийшло або неправильно, щоб можна було витерти. Звертання авторів підручника Ірини Грущинської, Зої Хитрої та Ірини Дробязко. Любі школярики, вітаємо вас у першому класі нової української школи. Цікаво, чи любите ви дізнаватися про щось незвичайне, грати, мандрувати, творити красу? Я впевнена, що любите. Якщо так, то вам тут обов'язково сподобається. У новій українській школі ви будете досліджувати світ, що вас оточує, тобто навколишній світ. Це допоможе вам вирости успішними й щасливими людьми. А ще ми переконані, вашим рідним також сподобається в новій школі. Ви спільно будете створювати родинні проекти, адже дослідження навколишнього світу триває впродовж усього життя. Разом з вами вирушають у подорож юні дослідники. Ось ці хлопчик та дівчинка. Вам завдання: придумайте, будь ласка, для них імена. І напишіть мені в коментарях, а потім виберемо, щоб їх однаково називати. Пропонують дівчинка та хлопчик відкривати світ разом. А тепер подивіться, як вони один одного підтримують.
Ти важлива команда, каже хлопчик дівчинці. Важлива частина команди. Тобі є чим пишатися. Ти молодець. Дівчинка теж підтримує хлопчика. Вона каже, у тебе все вийде, не здавайся. Автори ж підручника кажуть вам, ми віримо в кожного з вас. Отже, починаємо наш урок. Починаємо його таким віршиком. Послухайте, будь ласка. А хто вже знає букви, послідкуйте за мною. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми – тільки частка цієї краси. А зараз пропоную вам пограти в гру. Я буду починати, а ви продовжуйте. Мами, тата, будь ласка, перевіряйте. Біля школи росте... Що це? Нашу землю вдень освітлює. Уночі я бачила на небі. Що ми бачимо на малюночку? Ми п'ємо. Ми дихаємо повітрям. Правильно. А тепер розглянемо малюночок з вашого підручнику. Що ж таке світ? Подивимося на нього та назвемо, що та хто оточує. Погляньте, ось вона, буква Я. Тобто все починається з тебе. Далі твоя родина. Ось вона. Далі природа. Далі батьківщина. Потім планета Земля, а потім безмежний Всесвіт. Отже, давайте ще раз повторимо. Що ж таке світ? По-перше, кожен з вас, тобто я.
Далі. Ваша родина, природа, батьківщина, планета Земля та безмежний Всесвіт, тобто космос. Про все це ми будемо говорити на уроках «Я досліджую світ». А тепер запам'ятовуємо, додаємо до свого віртуального словничка. Що ж таке світ? Світ – це люди і все, що існує навколо них. А зараз я пропоную вам невеличку хвилинку. Підводимося. Дивіться, яка весела дівчинка.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, підніміть крилята, треба зоровіть юрану зі садка прогнати. Треба знову Юрану зі садка прогнати.
Сподіваюся, сподобалася вам ця весела дівчинка, і ви теж трішечки відпочили. А тепер давайте пригадаємо, що світ, він безмежно великий, надзвичайно різноманітний, а людина, кожен із нас, це його важлива частина. Спробуйте назвати одним словом всіх цих людей на малюночку. Подивіться, тут є і бабусі, і дідусі, і мами, і тата, і діток багато біля них. Одним словом, як ми можемо їх назвати? Це родина, правильно, або сім'я. Отака велика родина. А я вам пропоную після уроку відкрити форзац підручника. Дивіться, це обкладинка, а далі йде форзац. Ось він. Це такий подвійний аркуш, що з'єднує книжку з обкладинкою. Так от, на цьому першому форзаці розгляньте, будь ласка, родинний проєкт та підготуйте, нам потрібні будуть фото для цього родинного проєкту. Подумайте зараз, у вас є велика родина, а хто ж для тебе найрідніший? Поверніться зараз до найріднішої людини, яка знаходиться поруч з вами. Обійміть її та скажіть, як ви її любите. А тепер беремо в руки зошити і відкриваємо зошит на сторіночці 3. Внизу має бути написано 3. Виконаємо сьогодні перше завдання. Погляньте, будь ласка, я вже вам трішечки допомогла для того, щоб ви зрозуміли, як їх виконувати ми будемо надалі. Отже, що таке світ? Який мій навколишній світ? Перше завдання, ми бачимо олівчик ось. Беремо в руки олівець того кольору, який вам подобається. Завдання в нас буде таке.
Обвести зображення об'єктів, які можна побачити на шкільному подвір'ї. Дітки, наголошую, не в школі, а на шкільному подвір'ї. Отак їх треба буде обводити вколо. Але подивимося, чи все правильно виконано на цій сторіночці, чи ні. Давайте подумаємо. Перше, що це в нас зображено? Це шкільна дошка. Як ви думаєте, чи може вона знаходитись на шкільному подвір'ї? Ну, це якщо її, мабуть, нову купили та заносять до школи, тоді вона деякий час буде на подвір'ї. Взагалі ж дошки стоять у класах, на подвір'ї ні. Наступний малюночок ми бачимо квіти. А квіти? Ви приходили до нашої школи? Бачили квіти на подвір'ї? Так, багато квітів. Впродовж цієї доріжки, яка веде до школи, дуже багато квітів росте. Значить, квіти нам треба отак обвести вколо. Далі парта та стілець. Чи можуть вони бути на шкільному подвір'ї? Ні, дітки, вони в класі стоять, тому обводити не треба. Наступний малюночок – дерево, берізка. Можна побачити на подвір'ї? Так. Берізки ростуть на шкільному подвір'ї. Обводимо колом. Наступний малюночок – лавка. А лавки бачили у нас біля школи? Так, у нас є лавки на шкільному подвір'ї, щоб можна було сісти і перепочити. Обводимо колом. Далі. Контейнер для сміття. Взагалі-то на шкільному подвір'ї їх не має бути. Вони можуть бути там десь далеко-далеко вже за межами. І останнє – акваріум. Скажіть, будь ласка, акваріуми на вулиці стоять в шкільному подвір'ї? Ні, акваріум може бути у шкільному приміщенні або вдома, тому останній малюночок не треба обводити колом. Хтось неправильно виконав завдання. Бачите? Але ми з вами уважні, ми знайшли помилку. Отже, давайте перевіримо, які ж об'єкти можна побачити на шкільному подвір'ї. Це квіти треба було обвести колом, берізку та лавку.
А зараз ми з вами прощаємося, зустрінемося на наступному уроці. Це буде урок математики. Дякую вам, дітки, за увагу!